Визнані у двадцять другому році, двадцять третьому році, двадцять четвертому році. Виникає таке питання: оновлювати свої військово-облікові дані чи не оновлювати. Але рекомендація якби юриста: краще через сайт Дія скачати свій військово-обліковий документ і впевнитись, ви внесені в базу Оберіг чи не внесені, є інформація про непридатність чи немає. Якщо ви це не перевірили, то бувають такі проблемні ситуації, коли вас зупиняють на блокпосту, поліція, Т Ц К. Зараз, секундочку. І тоді вже виникають проблеми. Ви надаєте свої військово-облікові документи, що ви непридатні до військової служби, а на питання вам кажуть: вибачте, у вас підроблені документи, тому що по базі Оберіг ви значитесь як придатний, чи взагалі перебуваєте у розшуку. Ось таким чином виглядає скріншот з Резерв Плюс, де, ну, дійсно був непридатний до військової служби наш клієнт, і зараз ми розберемо цей практичний приклад, але в нього вже стоїть на обліку, стоїть чорним порушення правил військового обліку, тобто цей чоловік вже, по суті, перебуває в розшуку за Т Ц К і у поліції як військовозобов'язаний, який ухиляється від проходження військової служби. Таку категорію громадян працівники поліції разом з Т Ц К, як правило, затримують, доставляють до будь-якого Т Ц К, ставлять на військовий облік, проходиться військово-лікарська комісія. Якщо людина визнається придатною до військової служби, після того відбувається сама мобілізація. Як повинно виглядати? Якщо ви перевірили і у вас ось такий скріншот з Резерв Плюс, і значиться інформація, що ви дійсно вже не перебуваєте на обліку, стоїть у нас виключено, категорія не військово зобов'язаний зазначається. Далі підстава зняття зазначається непридатний до військової служби і зазначається постанова В Л К. Непридатний з виключенням з військового обліку. З таким Резерв Плюс ви вже впевнені, що ваші паперові документи відповідають Оберігу, Резерв Плюсу, реєстру військовозобов'язаних резервістів, і тоді вам нема чого хвилюватися. Якщо у вас є медичні документи, довідка В Л К та військово-обліковий документ з мокрими печатками, що ви непридатний, ви перевірили свою інформацію через Резерв Плюс, це якщо ви оновлюєте свої військово-облікові дані. Ще раз наголошуємо, якщо ви хвилюєте, що вас Т Ц К будуть відслідковувати через застосунок Резерв Плюс, пілінгувати ваш мобільний телефон, ви можете через сайт Дія перевірити цю інформацію. І якщо ви перевірили і є якби нюанси, що ви вже не непридатний, а ви вже повністю придатний до військової служби, що можливо зробити? Наприкінці публікації буде зазначено рішення.